В останній заяві колишній президент Росії Медведєв сказав, що Москва зняла з себе мораторій на розгортання ракет середньої та малої дальності. І тепер варто чекати від неї нових кроків. Багато хто в Україні і світі вважають Медведєва фріком, який щодня робить один і той самий новий крок. Іде за іще одною пляшкою водки «Русская эскадра». Таку горілку на болотах і справді гонять, втім функціонал Медведєва одною тільки її дегустацією не обмежується. Колишній очільник Росії і справді фрік, втім кожна його заява є ретельно продуманим продуктом колективної творчості Кремля. Роль Медведєва – створювати для Путіна фон, на якому б він виглядав для Заходу відносно поміркованим і раціональним. Медведєв сказав, що США втягують Росію у ядерну війну. Трамп закликав його фільтрувати базар і дав наказ направити ближче до Росії два ядерних підводних човни. Що ж відбувається далі? Рот Путіна Пєсков заявляє, що російські чиновники і Медведєв в тому числі мають різні точки зору на поточні події, але визначає зовнішню політику Росії виключно і тільки Путін. У Госдумі радять Трампу бути менш емоційним і більш раціональним, мовляв, Росія нікому не погрожує і є набагато більш відповідальним міжнародним гравцем, ніж США. Говорять тепер усі, крім Медведєва. Диктатор Білорусі Лукашенко договорився до того, що закликав Захід закликати Зеленського до повітряного перемир'я. Українські безпілотники щоночі падають на російські нафтопереробні заводи. На болотах спостерігається чергове зростання цін на бензин. Довелося навіть вкотре зупиняти його експорт. Хоча, звісно, до чого тут це? Медведєва від гріха подалі знову запхали подалі у шухляду. Втім, він і далі продовжує лишатись секретарем Російської ради нацбезпеки, а відтак людиною тісно вмонтованою в кремлівську систему. Дімону можуть дозволити прокричати навіть іще голосніше, але лише у випадку, якщо Захід продемонструє очевидну слабину. Те, що нині замість п'яного яструба воркують голуби миру, свідчить, що Кремль у цьому не впевнений. Як казав класик, don't push the horses.